Є знижки в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. До 30%. Знижки діють до кінця липня. Є знижки представляють єдині знижки на пластир Аргет. 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Африка, Африка і Україна. Україна. В Україні спекотніше, ніж в Африці.
Дівчина посилається на віртуальну мапу температури світу. Дійсно, в Україні спека коливається на позначці 38 градусів, а в Африці – до 35. В коментарях ще гарячіше. Пророкують знищення цивілізації.
Бронзова доба закінчилася знищенням усіх цивілізацій через кліматичну катастрофу. Високі температури влітку та посухи тривали 2 століття.
У Фейсбуці в аномальній спеці звинувачують не екологію, а людей, які косять траву.
Проводяться оперативні заходи з підвищення температури. Трава утримує вологу, не дає ґрунту розігріватися вище 40 градусів. Але благоустрійщикам потрібна розпечена пательня, розігріта до 60-80 градусів.
Ми опитали українців, що вони думають про аномальну спеку. Версії розходяться.
Дуже багато грішим. Дуже багато грішим, і Бог посилає нам таке випробування.
Ну, я думаю, що люди неправильно користуються природою і багатствами, надрами. Розореність у нас земель в Україні дуже велика. Ну, до прикладу, Хмельницька, Вінницька область, вони ж розорені майже, ну, більше 80% лісів мало.
Во-первых, воде негде останавливаться. В районе Киева выбрали песок, объем воды не стал больше. Вода стала типа каньонного типа, испарений меньше.
Много кондиционеров работает. То есть охлаждает помещение, но нагревает окружающее пространство.
Ну, врахуйте, скільки під час бойових дій відбувається вибухів, скільки виходить парникових всяких газів там і метану в атмосферу.
Прикол з озоновим шаром, із-за того, що прилітають багато прильотів, в принципі, зриви, пожежі такого формату, із-за цього розказують більше, що прилітає типа пісок Сахари.
А от кліматолог Анастасія Івашина переконує, сьогоднішня рекордна спека не настала неочікувано. Адже останні 150 років фахівці фіксували поступове збільшення середньої температури Землі.
Зараз це вже 13-й місяць поспіль по всій планеті оцей показник глобальної середньої температури б'є рекорди.
І в майбутньому прохолода не прогнозується.
Це може бути там ще найхолодніше літо решти наступних років.
Головна причина зміни клімату і, як наслідок різкого потепління – це накопичення парникових газів, насамперед вуглецю. Він потрапляє в атмосферу через роботу підприємств, автомобілів на дорогах, танення льодовиків та чи не найбільша шкода екології принесла війна в Україні.
175 мільйонів тонн еквіваленту СО2, двооксиду вуглецю, тобто, бо там не тільки двоокис вуглецю. І це така цифра, якою можна говорити, що це тільки внаслідок російського вторгнення, і якби не було цього вторгнення, цих додаткових викидів не було.
Для порівняння, Бельгія з усіма автомобілями, заводами та літаками може виділити таку кількість СО2 за 2 роки.
Клімат не має кордонів, тобто це те, що вплине не тільки на Україну.
Тому екологічна катастрофа, завдана Росією по Україні, впливатиме на клімат усього світу. Але якщо говорити лише про нас, то прогнози на майбутнє невтішні.
На Західній Україні це можуть бути і зсуви ґрунту, і там пилові бурі, якщо це східніше, це будуть навіть зникати види рослин, тварин.
Проте, якщо урядам всіх країн вдасться терміново скоротити викиди вуглецю у всіх секторах, то клімат світу, за підрахунками вчених, може стабілізуватися протягом 30 років.